Підвищити і утримати рівень води в Каховському морі вдалося титанічними зусиллями. Російські окупаційні війська пошкодили Каховську ГЕС. Це повідомив глава Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, водосховище наразі обміліло. Усі служби працюють над попередженням загрози для водопостачання жителям Криворіжжя та Нікопольщини.
Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір, вже та слушно. Ну, напевно, про ризик, про те, наскільки він зараз високий, власне, в тій ситуації.
Що стосується Каховського водосховища, ну, звичайно, так, ця критична ситуація, про яку ви згадали, вона була десь приблизно 2-3 неділі тому.
Докладно, так.
Була вже нижня відмітка, яка доходила до критичної, менше 13,5 метрів. І ця відмітка вже насторожувала всіх, тому що, ну, ми знаємо, мертва відмітка – це вже 12,75. Це коли вже не можна взяти з водозабору воду для населення. Але нам допомогла природа і спільні зусилля. Іде так званий аномальний паводок зимовий, який буде переходити, ми надіємося, поступово в весняний паводок. І нам вдалося підняти Каховське водосховище до відмітки 14,30, що сьогодні не є загрозою для водопостачання цих міст, які ми назвали. Що стосується, які користують воду з Каховського водосховища.
Пане Ігорю, а чи взагалі можна озвучити цифри збитків, які росіяни завдали своїми обстрілами гідроенергогенеруючим підприємствам, акумулюючим підприємствам? Чи якщо ми не можемо говорити, по чому били, то скільки потужностей було втрачено?
Ну, чому ми можемо де в загальних цифрах розказати, не уточнюючи, де саме і що саме.
Ну, бо росіяни, даруйте, вони повідомляли, що вони били по ГЕС.
Ну, звичайно, ми знаємо їхні бажання і що вони робили з листопада минулого року. У них було бажання, <clears throat> скажімо, знеструмити Україну, заморозити Україну, і з листопада почалася масована атака на енергетику України. І з 30 листопада по 4 дні назад була остання ракетна атака на нашу гідроенергетику. Було випущено більше 30 ракет.
Пошкодження були, звичайно, достатньо відчутні. Ми втратили більше 2000 МВт потужності, але більше, скажімо, 500 МВт ми вже відновили. Я думаю, що більше 1000 МВт ми повинні відновитися до осінньо-зимового паводку. Була спільна нарада за участю президента, прем'єра і міністрів. І було поставлено завдання, щоб вже готуватися до осінньо-зимового періоду і максимально відновити генерації. Кожному керівнику було доведено, що хто повинен зробити. Якщо ми говоримо про наслідки цих ракетних ударів, ми говорили, ну давайте почнемо з Каховської станції. Каховська станція була, скажімо, розграбована і потерпіла аварії ще літом минулого року. І нам, коли ще працювали наші працівники, тому що більше 4 місяців працівники вже не працюють на станції, всіх працівників військові вивели за межі станції. І сьогодні це є, по суті, не енергетичний, а військовий об'єкт. Він не генерує енергетики і він не контролюється українськими працівниками, там виключно військові. Так ось, було розкрадання і було пошкоджені, ну, були, скажімо так, нехтування всіма правилами експлуатації станції, пошкоджені два агрегата і блочні трансформатори. Ми зробили оцінку і вирахували, що це було вже тоді нанесено шкоди 16 мільярдів 700 мільйонів. Був складений акт, було все це заактовано, відео і фотофіксація. І ми подали позов в Європейський суд. Європейський суд прийняв цей позов і відкрив провадження, що стосується Каховської ГЕС. Що стосується наших об'єктів,
Даруйте, давайте зразу уточнимо. 16 мільярдів чого?
16 мільярдів 700 мільйонів гривень. Що стосується, якої шкоди нанесли ракетні удари за весь цей період, на сьогоднішній день, не враховуючи останні обстріли, ви знаєте, що згідно законодавства створюється з органами місцевого самоврядування, куди входять і поліція, і СБУ, і екологи, і МЧС, і проводиться теж фото- і відеофіксація ушкодженого обладнання і будівель. І потім ми ще, окрім цього, наняли міжнародну компанію, яка проводить технічну експертизу і верифікує всі ці пошкодження для того, щоб ми могли потім звернутися в суди українських інстанцій і зарубіжних. Так, на сьогоднішній день ми вже порахували, ну, на сьогодні ще до передостаннього удару, ще 22 мільярди нанесено втрат. Тобто в загальній сукупності це більше 40 мільярдів на сьогоднішній день, 40 мільярдів гривень ми понесли втрати. Ми не говоримо, що про втрати, які ми несемо, тому що 1500 мегаватт, які не працюють, вони не виробляють, і теж ми ще ці витрати не порахували, тому що ми будемо бачити, скільки часу буде нам займати відновлення нашої генерації, щоб ми могли порахувати і опущену вигоду.
Пане Ігорю, ви сказали про розкрадання Каховської ГЕС, яка перебуває в окупації. Чи є розуміння, куди везуть ці агрегати? Чи це просто на метал, чи вони його прям хочуть перевезти десь в Росії, поставити на якусь річку?
Ну, ви знаєте, в них фобія щодо розкрадання будь-чого. Спочатку пішли розкрадання по офісу, потім по обладнанню. Ну, звичайно, агрегати вони не можуть демонтувати, тому що у них там і фахівців немає такого класу, щоб демонтувати, але таке експлуатація, яку вони зробили, і призвела до пошкодження цих агрегатів. Але електричне обладнання, ну, ми не знаємо, на які фантазії у них сьогодні протягом тих 5 місяців, коли немає наших працівників, що роблять вони з обладнанням нашої станції. При деокупації найшвидшим часом ми побачимо, що вони залишили. Ми бачимо, що вони відкрили затвори, ми не розуміємо, для чого вони спрацьовують воду. Там немає якихось енергетичних, скажімо, рішень. Це виключно військові рішення, я так думаю, для того вони там спрацьовують це Каховське водосховище. Ось тому що навіть не піднімаючи затворів, там є проектне рішення, що вода, піднімаючись до 16 метрів 30 сантиметрів, вона була б автоматично переливалася через затвори. Загрози би розрушення плотини чи затоплення станції немає. Тому їхньої логіки ми не розуміємо, окрім що, напевно, якась у них є військова логіка.
Ну так, бачите, в ситуації, коли нема інформації, нема опції її отримати, це ще ускладнюється. Так само про відновлення, я думаю, ще варто поговорити. Ви вже сказали про те, над чим повітряна тривога в місті Києві. От прошу дуже, це просто зараз поінформували нас про це в додатку. Я повернусь зараз до свого питання, просто зараз мапа України, друзі, і ми побачимо, яким чином виглядає вона. Бачите, окрім міста Києва, де оголошена повітряна тривога, ще низка регіонів. Чернігівська і Сумська область.
І от на очах додалася Житомирська, Черкаська, очевидно, буде ще й область Київська.
І так, Житомирська вже, так.
Назвали Київ окремо, Крим, Луганська область уже безперервно червоні. Стежте, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. За сьогодні Ну така на кілька регіонів, вона вже п'ята. І про те, що це відбувається, ми теж будемо говорити в сьогоднішньому ефірі, тому не нехтуйте своєю безпекою і за можливості залишайтеся з нами.
І мапа, вона буде періодично з'являтися в ефірі для того, друзі, щоб ви бачили, як повітряна тривога шириться і не ігнорували сигнали повітряної тривоги. Повернімося до розмови. Нагадаю, Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, з нами перебуває. Про відновлювальні роботи, власне, доформулюю до кінця своє питання. Ви вже сказали, що зараз це те, над чим ви працюєте, але чи є якась логіка? Тому що, наскільки я розумію, відновлювати доведеться багато. І от що є пріоритетним, як ви до цього підходите? Я сподіваюся, ви нас чуєте.
Так, у нас просто оголошують повітряну тривогу. Но я хотів би наголосити, що станції – це унікальне обладнання.
Так, так.
Буквально в секунду я...
Так, поки чекаємо пана Ігоря, ще Рівненська область додалася, тобто загалом уже Рівненська, Житомирська, Київська, Черкаська, Чернігівська, Сумська області. Лунає сигнал повітряної тривоги, так само в Луганській і в Автономній Республіці Крим.
Так, ну, друзі, тепер вже Волинь.
Ще й Волинська, даруйте, і Вінницька на очах.
Угу. Ну і постійно стежимо за тим, як виглядає мапа України. Регіони, які пофарбовані, помальовані тут на червоно, це якраз ті області, де лунає зараз повітряна тривога. До цього, ну, напевно, першим був Київ, ми почули тут цей сигнал, потім, як бачите, вже і Київська область, і низка регіонів як на заході, так і в центральному регіоні. Ну і, звичайно, Луганська область та Автономна Республіка Крим. Я сподіваюся, є зараз можливість у нас продовжити.
Так, є можливість.
Є можливість. Так, питання ви почули щодо пріоритетності, я повторю для аудиторії, так, яким чином, в якій послідовності необхідно проводити ці відновлювальні роботи?
Так, я слухаю. Ну, дивіться, звичайно, що ми розуміємо, що на сьогоднішній день потрібно багато, є дефіцит регулюючих потужностей. І саме цю функцію виконує гідроенергетика. Для нас потрібно швидко відновитись, але не завжди можливості є у нас швидко відновлюватися, тому що станції, вони є не уніфіковані. Це є обладнання різних проектних рішень, це обладнання індивідуального замовлення, електричне обладнання – це, в принципі, виготовлення, яке є тільки в Європі. На сьогоднішній день терміни виготовлення такого електричного обладнання є подовжені. Якщо раніше ми могли, скажімо, замовити обладнання, яке виготовлялося 6-9 місяців, сьогодні це 12-15 місяців.
Звичайно, що ми знаходимо нестандартні рішення, тимчасові рішення, резервні рішення для того, щоб якнайшвидше скажімо, і сьогодні працювати, і надавати цю послугу, яка потрібна нашій енергетичній системі. Але ми будемо все робити для того, щоб максимально відновитися все, що необхідно до осінньо-зимового періоду, щоб ми відновилися. А, звичайно, такі, як, ну, скажімо, обладнання, яке прийде вже в нас в кінці року, ми нам будемо намагатися його змонтувати зразу ж після Нового року, щоб були готові до паводку, тому що Ukrhydroenерго, в нього специфіка, окрім того, що готуватись до осінньо-зимового періоду, потрібно ще й готуватися до паводків, до весняних. Тому ми будемо готові, ми будемо, скажімо, все робимо для того, щоб гідроенергетика була в строю до осінньо-зимового періоду. Ну, звичайно, ми не розуміємо ще, які будуть же ж ракетні удари і наслідки, які ще можуть супроводжувати нас протягом цих місяців, які найближчі до ближчої деокупації, щоб можна було ворога відвести подальше, особливо від Запорізької станції на Дніпрогесі.
Вдячні вам за коментар, за ваш час. Нагадаю, Ігор Сирота весь цей час з нами на зв'язку, на відеозв'язку, генеральний директор Ukrhydroenерго.